Мужній, кріпися наша мову, не дайся ворогу під ніж, Хай та не списав кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає. Брехливий звір що звався братом, тебе святу не визнає. Лихий уміє тільки красти, за гріше заздрості б'є. лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічне все у цьому світі, і от настав, буремний час. Згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас, збагнути час, єдна є мова, в одну сім'ю, в один народ, вона державності і основа, надійний захист від незгод, це наша гордість та прикраса, та джерело із давнини що дарувала нам тараса, його про волю, мрії, сни. Лютує ворог, навіть стягу, Колосью й небу каже ні. А ми, козацькою, звитягу. Явили світові в Берні, бо мова то єднання роду усіх і мертвих, і живих не виймеш душу із народу, не вбивши кожного усіх. А це душа потужна, рідна, ще більшою випила до дна, ще зійде сонечко погідне, і буде мова в нас одна.